Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 7 вересня 2023 року. Я продовжую знімати свої огляди. І сьогодні буде огляд також невеличкий дайкона. Дайкон від фірми Nongfu Bio. Скільки я пам'ятаю, Flat White. Якщо я не помиляюсь. Ось дивіться, ми його висівали десь 20-25 липня. Сьогодні у нас 7 вересня, це виходить десь 42-45 днів після висіву. Ось такий ми бачимо. Уже в нас є. От. Побачимо, що ну, тут десь грам 200, мабуть. Ще маловатий, в принципі, але побачимо. Все, гарного дня, таке коротеньке відео. Дякую. Ось ще хочу показати 2 хвилини. Ще в нас є невеличка плантація Redmid. Це в народі так званий кавунчик. Ми її висівали, ну, набагато пізніше, десь неділі на півтори-дві, тобто десь в перших числах серпня. Ось такий він, бачите, має вигляд. Ось моя рука. От. Ну, щоб було ясно це. Бачите, ось такий він. Рожевий всередині. Ну, це гіркий. Якщо дайкон він солодкуватий, то це гірка редька. Ось так.